Сьогодні будемо куштувати снек прямісінько з Філіппін. Щоб ви розуміли, це зелений горошок стручковий. Зараз ми відкриємо і будемо куштувати, що ж воно таке. Чи простіше в нас в городі посадити і зробити. Ова! У. Сподіваюся, воно буде не гостре. Ароматом чимось схоже на горішки, звичайні до пива, але будемо куштувати. Ось такі приколяси. Oh my God, випадає. Чимось присипане. Мм. М, Просушене так, що схоже більше на кукурудзяні палички. Прикольно. Ну, мені таке подобається. Напевно, у нас так не зробиш. Це реально топчик, рекомендую таке скуштувати, якщо десь знайдете. А поки лайкосик, підписочка та коментар.